Привіт, мої дорогі! Сьогодні ділюся з вами влогом з 26-го тижня вагітності. Почали ми його незвично, пізно ввечері, з надування кульок. Адже завтра у нашого Глібчика день народження. Ми готували для нього свято, щоб ранок був особливим. Час минає так швидко. Здається, ще вчора ми чекали його перший рочок, а сьогодні йому вже 2. І він такий дорослий. Коли в житті з'являється дитина, дні летять з неймовірною швидкістю, і іноді навіть важко встигнути відчути та зберегти кожну мить. Та, напевно, саме в цьому й полягає вся магія батьківства та материнства. Навчитися зупинятися, ловити ці миті і цінувати кожен крок, кожну посмішку, кожне мама і тато. Головне не поспішати час, а проживати його разом із нашими дітьми, серцем і душею. А ось така краса. Чекаю, поки прокинеться синочок. Усім привіт! По задньому кадру ви можете зрозуміти, що сьогодні у Глібчика день народження. Я зараз вже привела себе в порядок, готувалася до лікаря. Сьогодні похід до лікаря, все так співпало. Зараз хвилююся трішки. Я завжди хвилююся в такі моменти, коли день народження, тим паче у мого сина. <laughs> Також хвилююся, тому що сьогодні здаю глюкозотолерантний тест, а перед цим бажано краще взагалі <laughs> не пити, не їсти. І я не знаю, як я виживу стільки часу без сніданку і без кави. Ще без сніданку добре, <laughs> але без кави я не те, що не можу. Це більше необхідність мого організму випити каву зранку, тому що в мене одразу з тиском проблема починається. Тому сподіваюся, що я доїду, що я там ще годину виживу, аби як проводиться, хто не знає, розкажу. Глюкозотолерантний тест. Ти приїжджаєш, тебе роблять забір крові, далі ти випиваєш сироп глюкозний ось цей і чекаєш там певний час, годину, здається, і з тебе знову беруть кров і по крові визначають рівень чи все добре. Тому треба, значить треба, <laughs> тому терплю. Намагаюся налаштувати себе, що все буде добре, що ми доїдемо, що мене не стошнить. Ось, і чекаю, поки мій хлопчик прокинеться, і будемо його вітати. Така краса. Ми насправді цього разу справилися набагато швидше, тому що ми не клеїли кульки до стіни, а просто купили таку підставку, на підставку прикріпили основні кульки і понадували багато ще кульок. Думаю, зараз Глібчик буде щасливий. Вчора ці ж кульки і вибухали, і все, ну ви побачите. Там на таймлапсі буде видно, як вони вибухали в мене. Тільки в мене три, напевно, бабух зробили. Треба піти хоча б випити водички і будемо розпочинати цей чудовий день. Де дракончик? Там.
Тут ми сидимо і чекаємо прийом лікаря. Мені вже взяли кров після глюкозотолерантного тесту. Тут я показую, що <laughs> мені не могли ніяк взяти кров і казали, що в мене дуже small вени і тому дуже складно. Ось так ми разом чекали. <laughs> Звук, на жаль, не записався, тому озвучую.
У цей день ми з чоловіком обоє працювали, але намагалися знайти максимум часу для Глібчика. Коли закінчили справи, ввечері вирушили в парк прогулятися, подихати свіжим повітрям і, звісно ж, купити нові машинки для нашого хлопчика. І саме там ми спостерігали таку милу картину. Наше маленьке чудо ловило каченят. Неймовірно, що вони зовсім не бояться людей і виходять прямо до дитячого майданчика у парк. Це було дуже зворушливо.
Гарна така. Глібчик бігає. Ловить. Пахнуть. Тут гарно.
Наступний ранок розпочався з привітання і подарунка від друга Глібчика кінетичного піску. І скажу вам, це просто ідеальний подарунок. Ми всі в захваті і дуже вдячні за таку увагу.
У нас різко стало холодно, пішов дощ. Ось такий животик. Так, у мене сьогодні 26 тижнів і 5 днів. Борщ приготувала, тренування зробила, волосся помила, все встигла за свої мамські 2 години. Хотіла розповісти про похід до лікаря, де я нарешті задала всі питання, які мене турбували, але після цього нічого не знімала, тому що засмутилася. Але давайте повернемося в той день, коли ми їздили до лікаря, я здавала глюкозотолерантний тест. Коли ми приїхали, мені дали сироп, я його випила, і годинку ми сиділи, чекали, і через годинку в мене взяли кров. Далі був огляд у лікаря, де я запитала про те, що мене турбує в паху, те, що тягне живіт. Я, щоб ви розуміли, дуже стрімко набираю вагу. Наразі вже 16 кілограм. І Так ми посміялися, там ми коли приїжджаємо, мене завжди зважують і <laughs> мені кажуть, у вас стабільно плюс 4 кілограми кожен візит, коли ви приїжджаєте, тобто кожного місяця. Кажуть, що типу ще трішечки і вже потрібно, ну, стоп, <laughs> вже не потрібно набирати вагу, слідкувати за харчуванням. Хоча ніби я не можу сказати, що я не слідкую за своїм харчуванням, у нас більш-менш правильне харчування. Те, що в мене болить м'яз зліва в паху, і те, що тягне живіт, це через вагу. Вона каже, що вага плюс те, що м'язи вже дуже сильно розтягнуті після перших пологів, тут пройшло, ну, 2 роки, і все <laughs> розтягнуте, все вже проходило цей шлях, так, і, звісно, я це буду відчувати. Продовжую пити магній, а також, до речі, наша дівчинка розвернулася вже голівкою вниз. Не знаю, чи так і лишиться, тому що вона дуже-дуже активна. Я запитувала про якийсь мелатонін для сну вночі, щоб спати, тому що вона дуже активна, вона танцює, там не знаю, що вона робить, але прям, ну, дуже <laughs> сильно активна вночі особливо. Я сьогодні почала спати з подушкою такою великою, між ноги класти, і я нарешті сьогодні спокійно заснула і проспала до ранку. Все сказали, все чудово, все супер. До речі, наступного разу сказали, що будуть прививати, напевно, правильно сказати, мене і чоловіка від коклюша. Тому що коли дитинка народжується, в неї немає цих антитіл, потрібно це зробити зараз. Ми поїхали додому, і на наступний ранок нам зателефонувала лікарка і сказала, що аналіз не є хорошим на глюкозу. Я засмутилася, ну, звісно, тому що за Глібчиком все було добре, все було гаразд, взагалі ніяких проблем не було тих, які зараз вилазять. Сказала, приїжджайте, або я можу вам надіслати на пошту результати, але чоловік сказав, що ми приїдемо, поспілкуємося ще трішки. Сказала шукати дієтолога, чи, коротше, вона нам скаже, якого лікаря, сідати на дієту. Потрібно ще раз зробити повторний тест, тому що, можливо, це був помилковий чи, <laughs> ну, щось пішло не так. І наступний я вже буду здавати, проміжок буде не година, а 3 години. Є справи. Але я вважаю, що якщо дотримуватися всіх рекомендацій лікаря, правильно харчуватися, хоча, в принципі, я не можу сказати, що ми погано харчувалися, але, ну, щось урізати, солодке урізати, крохмал, дотримуватися якоїсь дієти, не допускати голоду, і все буде гаразд. Багато ходити, тренуватися. Якщо дотримуватися цього всього, все налагодиться, все буде добре. Тому, дівчата, <laughs> вагітні дівчата, не читайте, будь ласка, форуми, тому що вони засмучують.
Ти це тут прикинувся такий? <laughs> Солодуська. Дідусь. Треба повторювати, син. Кіт. Котик.
У повітрі вже відчувається осінь. Листя повільно жовтіє, вечорами приходить приємна прохолода. Ми вибралися до лісу подихати свіжим повітрям і находити наші 10 тисяч кроків.
Так хрустять після дощику. Що там? Що ти кинув? Врятувати машинку? Ти не посміхаєшся?
Але тепер темніє значно раніше, тож доведеться менше гуляти на вулиці і залишатися вдома на довше ввечері.
Бай!
Вот такие блоки получились.
А це означає, що <laughs> час поповнити запаси ігор. Потрібно купити логічні іграшки якісь нові, фломастери, олівці, усе, щоб зайняти нашого непосидючого парубка. Ввечері ми дістали новий подарунок і більше години всі разом ліпили фігурки з кінетичного піску. І, знаєте, скажу вам, залип не тільки син, а й тато з мамою.
Мама. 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 Мама.
Новий день приніс свої турботи. Ми поїхали до лікаря забрати результати аналізів. А після заїхали в торговий центр, купили Глібчику ще один подарунок, основний, який ми хотіли, це м'якого песика на ім'я Чарлі. Чесно, я сама від нього в захваті. А також машинку з машинками і попіту машину.
I wanna hear about everything you're ever thinking. You know that I can take the truth.
Піднімай її.
And call me out if you think I'm never slipping. Maybe I can turn it around. Oh yeah. Baby, if you want us, you know time is on our side. Things are gonna haunt us, we'll just have to put aside. And I'm right here if you just need to cry.
Come, love, share my pillow, and rain, rain, go away. Been some time since you fixed me. I'll never forget your time.
Сьогодні у нас була закупка ввечері і швиденько покажу. Тут десь 95 євро. <laughs> Швиденько тут пробіжимося. Яйця, молоко, йогурти, дитячі напої, пюрешки, йогурти, сир, помідори, ряженка, мілка була по знижці, <laughs> халва, печиво для Глібчика. Це щось таке, коли ми кудись їдемо, щоб було йому щось в дорогу. Пюрешка одна, ми думали, він з'їсть її, але він її не їв. Вода, палички дуже смачні, з горіховим смаком. Паста, два види, вона була по знижці. Фарш, цукор, мука, нормально, <laughs> цукор, мука, вівсянка, дитячі палички з сиром. Тут у нас фрукти, овочі, капуста, банани, груша, яблука, тортилья і хлібчик. І ще тут кава. Все закінчилося. У нас просто колапс, нічого не було. <laughs> Пустий холодильник. І швиденько по хімії, дві краски, підгузки, мої вітаміни, паста зубна і ополіскувач. Ой, вибачте, і ополіскувач для зубів.
А поки я фарбую волосся, хочу поділитися з вами результатами, котрі забрала у лікаря. У мене виявили підвищений показник у глюкозотолерантному тесті, як я вже сказала. Він зовсім трішечки підвищений. А лікар призначив повторний аналіз, цього разу з більшою дозою глюкози та тривалішим часом очікування результатів. Від цих результатів залежатиме подальше лікування. Якщо маєте досвід у такій ситуації, буду вдячна за ваші поради та історії. Дякую вам, що дивитеся наші відео, що залишаєтеся поруч і підтримуєте нас. Це дуже цінно. Побачимося з вами зовсім-зовсім скоро у наступному влозі. Обіймаю вас!